Саме тому, мабуть, наш народ і подарував світові неповторну українську вишивку, за якою нас опізнають у різних куточках світу. Сьогодні Міжнародний день вишиванки – свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Ми пишаємось тим, що ми українці, і ми маємо свій оберіг – вишиванку. Ми вдячні усім тим, хто боронить нашу країну у багатовіковій боротьбі з російським ворогом. Усім тим, хто дає нам можливість зібратись разом, дає можливість відзначити одне з найвеличніших свят в Україні – День вишиванки. Надзвичайно висока ціна нашої незламності, але подвиг наших воїнів житиме вічно. Тому вшануємо хвилиною мовчання пам'ять наших героїв, воїнів, ДСНСників, волонтерів і всіх цивільних громадян, хто загинув у боротьбі з російським ворогом. Дякую. Слава Україні! Ми свідки того, як День вишиванки, започаткований у дві тисячі шостому році студентами факультету історії, політології та міжнародних відносин, пройшов шлях від факультетського до університетського, від всеукраїнського до міжнародного рівня. дві тисячі одинадцятий рік – встановлення гіннесівського рекорду України за чисельністю осіб у вишиванках, які зібралися на центральній площі міста Чернівці. дві тисячі двадцять другий рік. Україна вперше стала переможницею найпрестижнішої європейської премії в галузі культурної спадщини European Heritage Awards, Europa Nostra Awards двадцять двадцять два. Всесвітній день вишиванки переміг у номінації «Залучення громадян та підвищення обізнаності». Всесвітній день вишиванки – це вражаюча ініціатива. Ініціатива охопила понад двадцять мільйонів людей та впровадила ряд заходів з відзначення вишиванки як важливого символу української культурної спадщини. І це є прикладом здатності спадщини бути джерелом та потужним способом об'єднання людей і об'єднання культури, так заявило журі премії. А зараз запрошуємо до слова наших поважних гостей та співзасновників Всесвітнього дня вишиванки. Тож зустрічаємо чернівецького міського голову Романа Клічука.
Доброго дня. Ну, в принципі, я не, не засновник свята цього. Я вітаю всіх вас сьогоднішнє свято. Насправді, це вже свято стало народним. І, звісно, я хочу подякувати всім засновникам, які у дві тисячі шостому році придумали свято, і завдяки яким уже за, за день вишиванки знає весь світ, а за Чернівці вже знає вся Україна. І, звісно, сьогодні ми відкриваємо свято це в, в новому сквері, який названий в, в честь цього, цього дня. І тому е, це дійсно гарне свято. От ми, ми ще не обговорювали з засновниками, і я їх запитався, чого вони ж не придумали, що, що це свято святкувалось не раз в рік, а, а раз в місяць. І, то, ну, я, я дякую вам за, за цю ідею, вітаю всіх вас і, звісно, дякуємо українським військовим за, за те, що ми знаходимося зараз у мирному, спокійному місці і, і можемо разом розділити Всесвітній день вишиванки. Всіх зі святом, слава Україні!
Отож, Міжнародний день вишиванки оголошується відкритим. Запрошую до виконання гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Ми радо запрошуємо до слова співзасновника Всесвітнього дня вишиванки та заступника голови Чернівецької обласної ради Михайла Павлюка.
Дорогі українці, Христос Воскрес! А ви знаєте, сьогодні третє четверте травня, черговий день нашого українського опору злочинній агресії, черговий день підтримки і допомоги нашим Збройним силам України, черговий день виконання тих завдань, які ми повинні виконувати на своїй роботі. І так, сьогодні Всесвітній день вишиванки. В черговий рік війни, в одинадцятий рік повномасштабної війни. І в день, коли ми починаємо з хвилини пам'яті, і навіть в ці хвилини прощаємося з воїном Цибою на кладовищі, ми думаємо, наскільки нас, українців, багато, як нас не, не зламати. Тому що, одягаючи сьогодні вишиванку і підтримуючи цей рух, який дійсно вісімнадцяте вже об'єднує все світове українство, зародився він отут, до речі, на факультеті історії і політології міжнародних відносин. І розуміючи, наскільки нас багато і як важливо це, ми гордо і впевнено кажемо: стояли і встоїмо. Перемагали раніше і переможемо зараз. Любили і підтримували, плекали і шанували, відтворювали і цінували раніше, і будемо це робити завжди. Погляньте наліво і направо, як нас багато, і погляньмо на велику Україну, погляньмо на світове українство, як нас багато. І так повинно бути завжди. Ми сьогодні декілька заходів приурочуємо підтримці підрозділів Збройних сил України. І сьогодні буде презентація вишиванки «Бойова дронівка». Про це скажуть ще мої колеги. Але я хочу подякувати всім, хто долучився до підготовки такої важливої роботи. Хочу передати вітання від Лесі Воронюк і Саші Ткачука, які сьогодні тут не з нами в Чернівцях, але вони чернівчани. Тут є мама Лесі, Віра Микитівна Китигородська, письменниця. Тут є наші вчителі з факультету, я бачив Юрія Івановича Макара, є деканат, є багато-багато інших колег-викладачів, які з дві тисячі шостого року підтримували і хотіли, щоб це свято не було такого масштабу. Це спільна заслуга. Я сьогодні хочу подякувати Збройним силам за те, що вони виконують свою роботу, і сказати, що ми кожен на своєму місці будемо продовжувати їх підтримувати, продовжувати донатити і продовжувати виконувати ту роботу кожен на своєму місці, яку вони від нас чекають. Тож сьогодні знайдіть час помилуватися своїми друзями, колегами, продовжуємо свою працю, вшануємо гідно героїв сьогодні і повсякчас, одягнімо улюблену вишиванку сьогодні і повсякчас, коли захочемо, і гідно і впевнено торуємо шлях, шлях до перемоги. Перемоги Україні! Слава Україні! Дякую!
Дякуємо. А зараз слово надається співзасновнику Всесвітнього дня вишиванки, директору Департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування Чернівецької міської ради Сергію Бостану.
Христос Воскрес! Дорогі друзі, надзвичайно приємно сьогодні, в цей сонячний день, в сквері Дня вишиванки, який вперше замайорів саме в такому чудовому вигляді, відзначати це символічне дійство. І мені здається, що останніми роками це надзвичайно важливо, коли весь світ, більше ста п'ятдесяти країн в усьому світу, українці, наші друзі, представники інших націй і держав приєднуються до солідарності з Україною. І це перші, мені здається, перші роки, коли справді це не лише символ єднання з українською культурою, українською традицією, але це справді ще й політична підтримка нашої держави, підтримка нашої держави в боротьбі за власну свободу, за незалежність, за право бути частиною цивілізованого світу. Я переконаний, що сьогодні в багатьох куточках нашого світу всі, хто не байдужі до України, всі, хто не байдужі до українців, вдягнуть вишиванки, підтримують нашу ідею, зможуть задонатити і підтримати Збройні Сили України. Я закликаю всіх сьогодні долучитися до нашої акції, про яку зараз розкаже ще моя колега Оксана Добжанська. Я закликаю всіх максимально підтримувати українську армію, підтримувати українську державу і робити все, що можливо на тих місцях, де ви зараз знаходитеся, займатися тими справами, які ви робите для того, щоб наблизити нашу перемогу, наблизити перемогу України. Я всіх вітаю з Всесвітнім днем вишиванки. Сьогодні надзвичайна погода, надзвичайний настрій, надзвичайна мотивація, енергія і запал. Давайте творити гарні справи саме з такими думками і з таким е, настроєм. Я всіх вітаю зі святом. Слава Україні!
Вишиванка – це наш генетичний код, оберіг, наша гордість, символ нашої невмирущої культури та автентичності, що в умовах війни набуває дещо іншого значення. Військові нагадали, що вишиванка – це дух нації, оберіг, в який вкладає щиру материнську любов. Кожний орнамент, кожна цяточка на полотні – це знак, символ, що Україна житиме, творитиме, переможе. Запрошуємо до презентації вишиванки «Бойова дронівка», співзасновницю Всесвітнього дня вишиванки, кандидатку політичних наук Оксану Шородок та Павла Яценюка, старшого лейтенанта, командира взводу ударних безпілотників, амбасадора Всесвітнього дня вишиванки.
Доброго дня, зі святом. Я вже сьогодні говорила, що, на жаль, ми сьогодні не можемо святкувати це свято так, як ми звикли раніше, до війни. Але впевнена, що після перемоги ми будемо святкувати в повній потужності. Сьогодні маю особливу місію, честь е- презентувати вишиванку «Бойова дронівка». Вона була розроблена Вона була розроблена Тетяною Зес, це представниця громадської організації «Вишиванка у житті видатних особистостей» і громадської організації «Всесвітня, Всесвітній день вишиванки». Так, вона заклала в даний орнамент багато символів, які, ми віримо, допоможуть створити цю енергію і оберіг даної вишиванки. Ми тут можемо бачити дрон, який а, є, сподіваюся, символом таким нашої перемоги. Є герб України, козацький хрест, який є символом Збройних сил України. Victory U A, перемога України, віримо в це, працюємо над цим. Облямівка Олени Пчілки, що означає народження нового зі старого. Власне, передаємо дану вишиванку Павлу Яценюку, він також випускник факультету історії політології міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, де зародилося, власне, це свято. І, звісно, святкував разом з нами ще в стінах факультету. Ось, Павло, віримо, що дана вишиванка стане оберегом і для тебе, і для всіх хлопців, які боронять е, нашу країну. Е, також хочу е, сьогодні нагадати і привернути увагу на те, що кожен з нас повинен робити свій внесок в перемогу. Безпосередньо, якщо не на фронті, то донатами нашим хлопцям, які е, мають бути забезпечені всім необхідним для того, щоб зберегти життя, що найцінніше. Тому закликаю сьогодні зробити, назвемо це, святковий донат на дрон роті «Фаворит». Ви можете побачити ку ар-код, в кількох місцях ми розклеїли. Ось, будь ласка, долучайтеся до збору на дрони. Ми впевнені, вони допоможуть. Павло, будь ласка.
Дякую. Для мене сьогодні велика честь отримати цю вишиванку. Е, Мені зараз трошки важко говорити, бо я зараз приїхав з похорон. Саме в цій миті проводять в останню путь Мого побратима Олександра Цибульського, Цибу. Тому я хочу, щоб ми пам'ятали, якою ціною ми зараз можемо збиратися у відносно мирному місці і відзначати такі важливі дні. І хочу відмітити, що День вишиванки є надзвичайно важливим. Це наша культурна спадщина, і ми маємо виборювати її, тому що ворог веде бойові дії не тільки на наших територіях, а у культурній, мовній, духовній, суспільній сферах уже століттями. Тому ще досить символічним є те, що на цій вишиванці дрони, і вона в кольорі оливи. Військова справа вже закарбувалася в код нашої нації, а вишиванка є кодом нашої нації. Тому дякую, слава Україні!
У Міжнародний день вишиванки ми дякуємо всім воїнам, котрі виборюють нашу незалежність та право називатися українцями. Вічна шана матерям, котрі виховали цих воїнів, справжніх героїв України. Вічна пам'ять нашим лицарям, хто загинув у боротьбі за Україну. Вашій увазі пісня, котра була написана сорок дев'ять років тому, але, на жаль, вона є актуальною і зараз. «Мальви» виконує солістка Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка та також лауреатка премії «Сідіталь» Богдана Зайцева-Чебан, а компонує лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Ірина Козлова.
Заснули мальви біля хати, їх місяць ніжні колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти ж Не одна, багато морів насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни.
Ми, ми працюємо в прямому ефірі на телеканалі «Чернівецький промінь». Сьогодні день вишиванки. Пару слів. От ви долучилися до свята. Наскільки це свято для вас є важливим?
Ми кожного року долучаємося до Дня вишиванки. Весь наш заклад, Чернівецьке вище професійне училище радіоелектроніки, щороку всі здобувачі освіти, педагоги, адміністрація одягаємо вишиванки і святкуємо у закладі освіти. А в цьому році ми дізналися, що сьогодні на День вишиванки відкривають такий чудовий сквер Дня вишиванки, тому з закладом, хто зміг, прийшли сюди для того, щоб доєднатися до цього свята, а також задонатити на збір для військових, для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Як ви вважаєте, наскільки важливим є проведення такого свята, особливо цьогоріч?
Я вважаю взагалі, що все українське популяризувати, зокрема наші вишиванки, пісні, все те, що дозволяє нас, ну, якось ідентифікувати як українців, як націю, це є дуже важливим завжди, а зараз під час воєнного стану воно є надзвичайно важливим. Тому такі заходи, вони є дуже актуальними в будь-який час.
Дякую гарно, зі святом вас. Дівчата, доброго дня, зі святом вишиванки. Скажіть, будь ласка, чому долучилися до цього свята сьогодні? Наскільки ви його цінуєте?
Ти кажи. Е, тому що це свято є дуже важливим е, зараз, як йде повномасштабна війна, і потрібно не забувати традиції і свята в Україні.
Чи помічали ви сьогодні буковинців у різних вишиванках, прогулюючись містом?
Так, дуже багато, дуже багато людей долучилося до цього, до цієї традиції, до цього свята. І дуже гарні вишиванки, всіх і всі різні, всіх різні малюнки і так далі.
Чи плануєте і надалі, на наступні роки, також підтримувати цю традицію і долучатися до цього свята?
Е, Звісно, це важливо.
Дякую гарно.